Доброго дня! З вами Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. В цьому відео компанія Liderpak спробує відповісти на ваші запитання щодо відмінностей марок гофрованого картону. Насамперед детально розглянемо марку картону Т двадцять два. Він складається з трьох шарів – папір, гофра, папір. Цей картон широко використовується для виготовлення гофрокоробів. При згинанні ми бачимо, що картон має міцні шари паперу, що перешкоджають його швидкій деформації. Саме тому ця марка картону витримує середні навантаження. Найбільшим попитом користується картон марки ка ге чотири, котрий також складається з трьох шарів, як і Т двадцять два, але папір з обох сторін гофри меншої щільності, тобто більш м'який. Це чудовий матеріал для легкого пакування та найдешевший з усіх марок тришарового картону. Він добре загинається і з легкістю приймає форму будь-якої продукції. Картон марки П тридцять два містить в собі п'ять шарів – папір, гофра, папір, гофра, папір. Така кількість шарів робить картон дуже міцним, і при цьому він досить легкий та має товщину лише сім з половиною міліметрів. В основному його використовують для виробництва гофроящиків, у котрі пакують тяжкі вантажі понад тридцять кілограмів. Також ці ящики використовують для відправлення вантажів у країни Євросоюзу. Картон марки Д В. Він має два шари, відрізняється м'якістю, гнучкістю, але при цьому достатньою міцністю. Зазвичай використовують для пакування меблів, скляних та керамічних виробів, як дрібних, так і великогабаритних пакувань. Це найдешевший гофрований картон, що представлений у компанії Liderpak. Дешевше лише папір. І нарешті тришаровий мікрогофрокартон марки Т двадцять два Е. Його відмінність від картону марки Т двадцять два полягає лише у тому, що висота гофрованого шару досить маленька, лише півтора міліметри, а отже середній шар виходить більш щільнішим. З такого картону дуже зручно виготовляти коробочки невеликих розмірів, конструювати макети, три де пазли та інші дрібні поробки. Звертайтесь до Liderpak, раді будемо допомогти.